Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру шістдесят два квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Квартира знаходиться в двадцять четвертій секції, на поверсі номер чотири, квартира номер чотириста три. У вас тут лише два сусіди. Це великий плюс. Загальна площа квартири шістдесят два квадратних метри і її ціна шістдесят вісім тисяч доларів. Для хорошого клієнта гарний торг. В квартирі вже зло-, зроблено теплу підлогу, як ви побачили десять секунд тому. Ось. Розведено повністю італійську трубу, робив власник особисто для себе. Тобто тут зроблено добре, якісно і відповідально. Тепла підлога по всіх контурах розведена добре. Значить, тут вхідна зона знаходиться. У мене також є квартири такі ж самі з ремонтом, тому в описі до цього відео будуть посилання на квартири з ремонтом, щоб ви побачили, як виглядає чорнова квартира і як виглядає квартира з ремонтом. І так, простора кухня-студія, дві кімнати, ванна кімната і пральня або пральня гардеробна. В кухні студії два пара-, панорамних вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. Шість камер, дві камери енергозберігаючих. Вид з вікна показую. Вид в двір. Одне вікно має метр п'ятдесят ширину, інше вікно має дев'яносто сантиметрів ширину. Ось так. Ідемо далі. Тут вхідна зона, завжди зазвичай тут розміщують шафу купе на цю стіну, на всю довжину, з відкритою зоною та закритою зоною. Далі. Основний санвузол. Тут можна зробити два санвузла, можна зробити окремо, окремо це приміщення використати і додатково ще інше під додатковий санвузол, або зробити в іншому приміщенні пральню та гардеробну. Ось друге приміщення, будь ласка, ось так воно виглядає. Тут можна буде розмістити вашу пралку та сушку і зробити стелажі для гардеробної. Показую другу, першу кімнату, їх є дві тут. Перша кімната, два панорамних вікна, одне сто п'ятдесят, друге двісті сорок шириною. Два панорамних вікна, вид на дві сторони. З цього в двір і з цього також в двір. Покажу вам зараз види. Ось так, будь ласочка. І показую другу кімнату.
Дитячу або кабінет. Як тому вже собі забажаєте, так і все зробите. Тут у нас вікно дев'яносто сантиметрів, є витяжка, обов'язково вент-канал присутній. Ось така кімната, тут майже одинадцять квадратних метрів. Квартира шістдесят два квадратних метри, з теплою підлогою, ціна шістдесят вісім тисяч доларів, четвертий поверх. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.